Широкоформатний керамограніт – це дійсно ефектно і дуже класно. І якщо ви вирішили собі взяти саме такий варіант, обов'язково врахуйте ці нюанси. Перше – це логістика. Із фабрики вам додатково потрібно буде заплатити за логістику. І по місцю ви теж врахуєте логістику, тому що вам потрібно замовити вантажне авто, в яке поміститься ця плитка, особливо якщо це 3 метри. Вам потрібно врахувати, чи зможе це авто заїхати до вас в двір. Вам потрібно врахувати, чи зможете ви без проблем занести це до себе в квартиру. Можливо, доведеться наймати підйомний кран, який через вікно це вам все доставить. Друге, знайдіть майстрів, надійних майстрів, у яких є правильний інструмент, у яких є досвід, тому що довіряти таку дорогу плитку майстру, який цим ніколи не займався, це не дуже розумно. Ну і, звісно ж, потрібно обрати гарного виробника, тому що коли така велика плитка прийде кривою, це дуже ускладнить задачу навіть найкращому майстру. Підписуйтеся на мене, в мене багато цікавого, і я вам ніколи не пораджу якесь ге.